А ви не чекали? А я тут. Просто пробуйте та живіть це життя. Ну, я цього не заслуговую. Знову ж таки, це все тут з голови йде. Я не зніму нічого сьогодні, зараз. Тема відео мала бути і про неідеальність. І тут просто вона програється зараз у всьому. Мене роздражає все. Я хочу просто сказати, що іноді дозвольте собі бути неідеальним. Ну, типу, пофіг. Та й взагалі, якщо так задуматися, немає багато чого вивченого, якогось сталого, якихось правил, як робити, тому що це ж теж люди пишуть, творять, роблять, і ти також людина. Тому все можливо. Все можливо, що ти можеш собі уявити і навіть не можеш уявити. Це може, звичайно, програватися і в позитивному, і негативному ключі. Всі ми це розуміємо, навіть спостерігаючи за тим, що взагалі відбувається. Але варто пам'ятати, що все можливо в позитивному ключі. Звичайно ж. Все, про що ти думаєш, навіть я би сказала, ти матимеш стільки, скільки ти дозволиш собі мати. Наскільки ти дозволиш собі проявитися в цей світ, і проявитися це просто щось сказати, щось зробити. Прояв себе – це просто прояв. Ну, тобто, починаючи з того, що це просто прояв, як ти ведеш себе в житті, з якими думками взагалі ти встаєш, ну, що ти взагалі робиш. Ну, будь-що в житті, що в тебе відбувається, це є твій прояв. І от наскільки ти собі дозволяєш проявитися в цей світ, стільки ти можеш отримати. І скільки ти дозволиш своїй голові отримати. Якщо в тебе в голові стоїть установка, що я цього мати не можу, то як ти це можеш мати? Тому що навіть коли це може прийти в твоє життя, ти такий станеш, типа, але ж я цього не заслужила. Ну, я цього не заслуговую. Як я це можу мати, якщо я цього не заслуговую? Ти отримаєш щось, до прикладу, да, чого ти сильно бажаєш, тоді, коли ти будеш готовий до цього. Коли ти елементарно зможеш це зробити, да? До прикладу, можна задуматися, щоб простіше зрозуміти ті слова, про які я говорю, що якби ти зараз, ні, якби ти там, до прикладу, років 5 тому мав би те, що маєш зараз, чи ти впорався б з цим? Якби те життя, яке ти маєш зараз, перенести 5 років тому. Чи та версія тебе, яка була 5 років тому, з тими думками, з тим стилем життя, взагалі просто тією людиною, якою ти був тоді, чи впорався б? Я не знаю, може бути по-різному, але я розумію, що навряд чи. Ну, можливо, але Ну, це в той час би не мало сенсу. Все відбувається так, як воно має бути, якось так, ну, це якщо брати сам відрізок життя, от особистісний, так? І також віра в себе, вона дуже сильно впливає на все. Наскільки ти просто, ну, віриш в свої сили. Знову ж таки, це все тут з голови йде. І також дуже важливо, от я зараз так згадала, якщо ти сильно починаєш заглиблюватись в свої думки, рух, просто ходьба дуже круто може допомогти. Можливо, у вас є щось таке, що вам дуже круто допомагає, але, ну, будь-якій людині зазвичай потрібно рухатись. Просто навіть не якісь там спортзали, фізичні навантаження сильні. Не потрібно відразу лякати мозок чимось невідомим і йти щось робити таке кардинальне. Почати з простого, просто ходити. Просто починати робити якусь зарядку, але, ну, більш природньо це просто ходити, так? Замінювати, от, не знаю, я особисто не завжди люблю їздити маршруткою, особливо, якщо це спека. Це можна... <laughs> І, звичайно, якщо я можу замінити це на ходьбу, або там на велосипеді, ще чомусь, то це дуже круто, тому що, ну, мені особисто допомагає рух, а мені дуже складно себе заставити. Це не означає, що от я тут говорю, я люблю рухатись, і я постійно рухаюсь, постійно така активна, позитивна, і взагалі все тільки пуки. Ні, абсолютно ні. Мені буває себе дуже складно себе заставити щось робити, і така лінь включається, що я взагалі нічого не хочу, абсолютно. І іноді справді тобі не варто себе навіть змушувати щось робити. До прикладу, можна залишитись вдома сьогодні, нікуди не піти, бо ти цього хочеш. От і все. І найголовніше – це слухати себе. Просто чути свій голос якийсь там, який проривається, такий, типу, ну не треба туди йти, ну, а ти такий, та пофіг. Або може спробувати, а мозок такий навалює тобі купу різних там думок, що та це неправильно, та ні, це не може бути. Ні, взагалі якась повна фігня, абсолютно. Це таке правило дуже універсальне, <laughs> яке я сама собі постійно говорю, яке постійно чую, і звідусіль, і така, блін, думаю, та як же себе почуть, коли тут просто навалюється купа думок, коли ти вже відчуваєш, ти не розумієш, що ти вже відчуваєш. І, напевно, це просто якась, не знаю, практика, яку, як в усьому, можливо, це просто практика, як в усьому. Можливо, це просто потрібно з кожним разом вчитися відчувати, ловити себе на моментах. А що я зараз відчуваю? Чи хочеться, чи хочу я цього? Що я зараз відчуваю? І чи хочу я взагалі зараз цього? Напевно, це такі питання, які варто задавати собі просто частіше, починати частіше звертати на це увагу, і, можливо, буде ставати легше з кожним разом.
Отак. Тому дозволяємо собі бути не ідеальними, дозволяємо собі пробувати, експериментувати, трошки гратись в це життя, не ставити собі умов, що так має бути правильно, що має бути тільки так. От я бачу це так, якщо я зроблю не так, все, я програла. Тому НЕідеальність, напевно, варто почати з того, що таке ідеальність. Я колись слухала якийсь один подкаст людини, чисто теж з інтернету, і я зараз не згадаю, які там були слова, бо мені здається, я слухала це, можливо, рік тому, ну, це приблизний час, чесно, не згадаю. І там якраз таки говорилося про те, що от, про ідеальність, як вона створюється, я зараз не згадаю, що там говорилося, але варто задуматися, що це таке. Це такий якийсь певний образ, який створюється з чого. Також невідомо, це може бути якісь слова, якісь думки інших людей в твоєму просторі, в твоєму житті. І з цього створюється якийсь образ, якою людиною ти маєш бути. Це вже трохи абсурдно звучить, бо це є твоє життя, це є ти, це є ти, це твій образ, аватар, це ти, да? От. Це є ти, твоя оболочка, ти живеш з собою 24/7, кожну секундочку, мілісекундочку, кожну мить цього життя ти постійно з собою, постійно, постійно ти тільки з собою. Ти є ти, ось. І як хтось може тобі вкласти образ в голову, яким ти маєш бути? <laughs> Я не знаю, я просто сама зараз в потоці це говорю і така, типу, як? Я з цим постійно жила, хочу говорити жила, щоб не пристосовувати це до теперішнього, але тільки зараз почала якось починати себе признавати, що я є така, така, яка я є. Ось. Дякую. Ось я така. Це процес дуже цікавий. Це такі зернятка, які ти складаєш, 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 і вони десь там починають проростати, і в тебе може почати виходити те, що ти так давно хотів, і навіть в найнеочікуваніший момент твого життя. Насправді. Мені здається, можливо, так навіть найчастіше відбувається, коли ми щось не очікуємо, і воно таке: а ви не чекали? А я тут. Будь ласка. <laughs> Тому просто пробуйте та живіть це життя. Все. До нових зустрічей.